Всім привіт, друзі! З вами я, vetrex. <clears throat> Може, якось підіменуюсь. Коротше, <clears throat> будемо грати в гта San Andreas сьогодні. <clears throat> Я просто знімаю для забави, коротше, це. Так, в мене. А ні, в мене є пушки. Та, я чіт-коди ввів. Ой. Ну та, чіт-коди ввів. Хто не знає, як вводити чіт-код, ну, просто зажимаєте Shift і Ctrl. І по... Ну, головне, щоб англійські, типу, букви стояли у вас. О, зараз зарядку єднаю, щоб вона не мішалася нам. Ну, коротше. <coughs> Просто вводите англійські букви. Просто англійські букви вводите. І цими англійськими буквами ви просто, коротше, Shift, Shift і Ctrl, коротше. І вводите, коротше, оці всі букви. Ну, там чіт-коди ще є.
Залазь, болван!
В цьому. <clears throat> Є чіт-коди, коротше, в гуглі можна подивитися. <clears throat> Ну, ладно, коротше, хватить. Погнали дивитися, ну, погнали, коротше, місії.
Я думал, ты умеешь водить.
У мене гта сан Andreas на російській озвучці.
Где этот старый пидорас? Где он, черт возьми?
Може бути багато матчів.
Спокойно, чувак, мы еще не доехали.
Дуже багато.
Точняк, Карл. Ты всегда прав, Карл.
<clears throat> От такої дуже багато, ну.
Мистер я всегда прав.
Бо це гта сан Andreas, ви самі знаєте.
Неважно.
Це ж гангстери. А я боюсь, правда, щоб мене не YouTube не заблокував після таких прекрасних матюків. Ну, ти й коротше. Погнали. Е, чувак, що ти? Якщо буде багато матюків і забанять відео, то сорян, хлопці, я потім, коротше, типу, перезнімлю. Ай! Машина чуть не врізалась. Е, їдемо сюди, ми сюди зараз їдемо, значить. Угу. Ой, тихо, тихо, чувак, будь спокійним. Ну, це, коротше, місія кража з взломом. Я зараз місію проходжу. Я не знаю, ну щось мене завжди вбиває тут. Тупо, я не знаю, це баги ігри чи що. Я тупо нажимаю Alt і Enter, типу, щоб підібрати. Крастися Alt, а Enter це щоб підібрати. І, <clears throat> і мене тупо, коротше, ну, можна сказати, вбиває. Да, тебе нужно действовать тихо. Окей, чувак. Не відкидуй і тупо вбивай. Ну, це таке, коротше, пофігу. У мене поки що навіть коврика немає ігрового. Просто. У мене ноутбук і мишка. І все, і більше у мене нічого немає. Ну, але я вже заказав собі ігрову поверхню, R G B ленту собі заказав. <clears throat> Буду, коротше, клеїти десь отут, коротше, зверху на стіну. Щоб поставити ящик Enter. Добре, чувак.
Так держать, Си Джей.
Угу. Ну, коротше. Буду брати собі. Ігрову поверхню я вже заказав, то вже обробив, вже відправили навіть, коротше.
То з Ріком і Морті, коротше, собі взяв ігрову поверхню. Вообще кайф був би. Ну, вообще кайф буде, як я буду грати. І нині ще ігрову поверхню десь куплю. Е, ну як? Ой, ігрову поверхню. Цю ленту R G B, щоб було, типу, поняв, кайф, щоб був. Мені взагалі подобається моє місце. Буде подобатися, надіюся.
А я что говорил?
<clears throat> А я вам що говорю? Ага. Ну, коротше, буде взагалі ідеально. Моє робоче місце. І так, то так. Ну, взагалі, коротше, у мене буде ідеальне місце ігрове, це там, де я граю. Буду загружати, коротше, відеоролики, там, де я проходжу гта Сан Andreas. Сорян, що не спочатку, я, може, попробую спочатку, коротше, пройти, хлопці, бо... Ой-ой-ой, я нашумівся.
Убирайтесь из моего дома, вьетконговские ублюдки!
Ой, ти слишком шумиш, надо красти. Та сорян, чувак, я альт відпустив. Угу. Ну все, короче, ще берем. Угу. Enter.
Ты прирожденный домушник, кореш.
Все. Найди ящик или заберись в грузовик и отправляйся на разгрузку.
Поехали отсюда.
Окей. <coughs> Все, валим звідси. Давай, чувак, погнали. Ай, ти куди ти? Все, просто валим звідси подальше. Щоб нас не знайшли.
Ну вот, теперь все четко. У эл би есть гараж на территории семьи Севильи.
Угу.
Туда и заедем. Заметано.
Я понял.
Райдер, серьезно, блин.
Ага. Слушай, Райдер, тебе нужно прям в натуре отвлекать от этой дуры.
Бросай уже курить эту хрень. Чё? Я забью на винт, если ты перестанешь быть сыкуном. Дело твое, кореш. Сыкло, забудь. Сам забудь, болван. Когда-нибудь ты пожалеешь, что разозлил меня. Мне что-то послышалось? Похоже, сыклу снова что-то не нравится. Чувак, ты как малое дитя. Не хочу я больше с тобой говорить, придурок.
Ага. Сварка, сварка, жорстка сварка. А ну иди звідси. Чувак, не мешай мне. Ай, ну куда?
Спасибо, мужик, очень признателен.
Мужик, ты чё едешь сюда? Так, коли обов'язково.
Видишь, я же говорил, все очень просто.
Видишь, я сказал очень просто.
Да, все было налегке.
Коли, короче, берем.
Слушай, Сиджей, пора бы тебе уже догнать, что это повседневная хрень, кореш.
Ты можешь заняться ограблением и ночью, когда не выполняешь задание. Окей. А, не можешь пропустить. Ладно, не можешь, так не можешь, короче. Угу.
Щоб почати місію по кражі, треба, коротше, взяти оцей автофургон. А, ні, грузовик. Який автофургон? Грузовик.
Ладно, слушай, я устал.
Окей, слушай, я устал, увидимся позже.
Ладно, кореш, просто подумай о том, что я сказал.
Ладно, кореш, просто подумай о том, что я сказал. Окей, миссия пройдена, плюс авторитет. О, лімузин, короче, ми, значить. А, тут цікаво, тут є гідравліка установлена? Ні, чувак, мені потрібна твоя тачка. А вдруг там. А, ні, це не та. Ні, це не та. Отут, короче. О, оцей кар, оцей гольфкар, він прикольний. О, давай його і украдем. Ай. Блін, я свою машину побив, мужик. А, ладно, я понял. Короче, я понял, значить. А. Ой, бомж. Чувак, це був не я.
Такую возможность.
Ладно, все рівно беремо цей. Їдемо. До кого їдемо? Давай поїдемо, пожалуй, до райдера ще одну місію виконувати якусь. А ні, погнали сейванемося спочатку. Бо що? Ну, хочете, коротше, я все спочатку пройду, буду починати проходити. Вообще, щоб було кайф. Ай, стріляєте, чого ви по мені стріляєте, хлопці, я ж свій, ви що, не знали?
Ты впервые водишь?
Ну, коротше, буду проходити все спочатку, якщо вас зацікавить. Ну і ще сталкера, може, загружу. У мене сталкера там. Я відео, можна сказати, зняв. Але я думаю, що буду, коротше, інше знімати відео. Так. Угу. Так. Внимание, активировано. Окей. Чезар Бернальдо. Ой, сорян. Ок, все, продовжуємо. <clears throat> Так, для початку я хочу поміняти собі керування, а то настройки, настройки, управление, изменить раскладку, изменить раскладку, пешком, вниз, вперед, вправо, приблизить, отдалить, выйти, выйти, смена камеры, прыжок, спринт. Не, так, не, прыжок, давай, короче. Не, прыжок. Давай буде у нас прыжок, короче, на... На X. Не, біг буде на... А, ну то давай на X. Спринт, пробел, прыжок X. Окей, все. Назад, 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 назад. Все, возобновить. О! О, отак то мені набагато краще. Все, йдемо до райдера зараз. <clears throat> А, точно, я вам зараз покажу всю свою зброю, що в мене є. Катализатор.
Райдер, какого хера ты делаешь?
Эй, Райдер, что ты, мать твою, делаешь?
Нигер, я не нашел тот путь, что закопал.
Черномазый, прикинь, не могу найти.
Вот и делаю свой. Это же элементарно, придурок.
Так что будешь. А, м, ладно.
Чувак, не надо! Ты же тут спалишь всех! Доброе утро, мальчики. Слышь, кого ты назвал мальчиком, придурок?
Ого.
А как мне тебя называть? Коротышка? А как насчет хера? Хер. Да, хер подходит. Чувак, отъебись. Отойди, сученыш.
Ого.
Ммм, пахнет хорошо.
Клево пахнет, а что готовишь? Блин, а мне?
Что готовишь? Где моя порция? Чувак, успокойся.
Иди сюда, вот не напрягай меня.
Вот.
Туда, вот куда, туда. Моя жена любит...
Моя жена это просто обожает, мужик.
Ого.
Короче, тут один поезд должен совершить незапланированную остановку недалеко от днем, как вы там говорите.
Ладно. Ну, якщо будуть матюки, я буду старатися якось його переговорити, оці матюки.
Немного кое-чего на борту для вас, пацаны.
Ага, добре.
Правильная тема, мужик.
Якщо будуть матюки, я буду трохи перекривляти, бо мене може...
Увидимся!
Давай, коротше, хлопці, до зустрічі.
Корешки! Мудила. И еще, Карл.
Ага. А, постарайся, коротше, більше нікого не вбити із офіцерів поліції.
Постарайся больше не убивать уважаемых полицейских. Пожалуйста. Преступность определенно возросла после твоего возвращения, пацан.
Криминальная обстановка заметно ухудшилась.
Я всего лишь делаю свой вклад в общество.
Я всего лишь немножко...
Ваш поезд будет здесь в пять.
А, я понял.
Ты за руль, Си Джей, раз уж ты у нас такой мистер водила. Э, опять ты за старое говно.
Окей, чувак.
Хорош меня грузить с моим вождением. Ты уже достал, чувак. Да ты просто не переверни эту чертову машину и не взорви нас к херам. Я не собираюсь слушать твой понос, чувак.
Ой-ой. Ну, якщо будуть матюки, я буду трохи закривати.
Концентрируешься на дороге.
Ну, як я вам вже і говорив.
Как же ты любишь корешей нагрузить? Просто стараюсь беречь своих бойцов, нигер. Вставай проклятые.
Ой-ой.
Смотри на дорогу, еблан!
Не, ну я просто промовчу.
На дорогу!
То я нормально їжу, яка дорога? Що ти, чувак?
Ага, вот и приехали. А вот и наш поезд. Черт, похоже, вагосы из северного района прибыли сюда первыми.
Ой-ой. Ой, ні. Блін, треба якось би мені... Защити поезд от Баллас.
Это еще что? Балласы пытаются испортить нашу вечеринку? Похоже, Тенпенни сообщил об этом каждому бандосу в Южном Централе. Чувак, мы замочим этих. Иди проверь поезд, Си Джей.
Окей, я побіг. Так, все, я заліз. Тепер треба кидати ящики, я так понял.
Блин, какого черта?
Чорт, это ж... Это еще что?
Спокойно, болван, мы будем ехать за тобой.
Расслабься, придурок, ми будемо за тобою. Добре, чуваки, будьте за мною обов'язково.
Бросай мне ящики, Си Джей.
Е, бросати це як? На Л К М, та? М-м, используй Л К М. Да. Блін. А як, е? О!
Черт, не так сильно!
О. Я легенько. Ну давай же.
Ну. Блін. А як?
Отличный бросок, болван.
Окей.
Черт, чуть не уронил.
Бля.
Ты убить меня пытаешься?
Ні.
Еще один. Ты водишь так же херово, как и бросаешь.
Ага, все. Окей, чувак. Е, Недос... Ти собрав недостаточно. Ти як я вам то зроблю, алло, чуваки? Ти ще й завезли мене не знати куди. Блін. М, Ладно, ця місія важка, але я її постараюсь пройти. Але, блін, бо це просто все Л К М і так далі. Мені взагалі важко оцей. Ну, коротше. М, Та й в мене ще й Х П мало. Ну, блін. Думаю, коротше, у слідчому ролику попробуємо це все пройти. Так що все, adiós, amigos, guys.